Доброго, мирного дня усім, хто мене слухає. Сьогодні у нас буде загальний розклад на тему «Чи вдасться мені задумане?». Так само вибираємо циферку 1, 2 чи 3. Задумуємо ситуацію, яка нас турбує. І будемо дивитися. Отже, цифра 1. Чи вдасться задумане тим, хто вибрав цифру 1? Можу сказати відразу по трьох картах вам, що люди, які задумали цифру 1, у вас все відбудеться. По-перше, ви вже на шляху, ви вже їдете до свого задуманого, до того, чого ви бажали. І вам у цьому допомагають впливові люди, про що говорить карта Лілії, і вам допомагають друзі. Тобто ви досягнете завдяки підтримці друзів і завдяки підтримці впливових людей. Якщо ви говорили про якусь, якщо ви згадували про роботу, то це вам, значить, допоможе керівництво, плюс друзі на роботі. Якщо ви думали, наприклад, про якусь родову проблему чи родове питання в сім'ї, сімейне питання, теж можна сказати, що вам допоможе хтось із старших рідних. Так? Хтось із старших, хто в вашій сім'ї задає тон, вам поможе. І так само вам допоможуть ті, з ким у вас хороші дружні стосунки. Так? Люди вірні вам, ще можна сказати. Собака – це люди вірні вам. Далі. Хто обрав цифру 2? Хто обрав цифру 2, чи вдасться у вас задумане? Значить, ті, хто вибрав цифру 2, можу вам сказати, що зірки говорять про марні надії.
В даному випадку дана карта сов, дивіться, яка промальовка, говорить про плітки. І карта рішення, це от перстень, кільце, це карта рішення. Вона випадає між двох карт, скажімо так, які не несуть того рішення. Тобто про рішення ви на нього надієтесь, ви про нього говорите, так, але оці плітки і ті надії, вони вам до нього дійти заважають. Давайте подивимося, який буде підсумок тим, хто карту 3 обрав. Чи вдасться вам задумане? Хто обрав карту, хто обрав цифру 2? Дивіться. Не вдасться. Вам завадить якась жінка. Ось, якась жінка вас надурить, щось вам пообіцяє, але, на жаль. Рішення є готове, проте це все марні надії, розмови і якась пані стане вам на дорозі якимось обманним шляхом по хитрому плану. Так, от далі. Хто обрав цифру 3? Хто обрав цифру 3? Чи вдасться вам задумане? Чи вдасться задумане тим, хто обрав цифру 3? Так, хто обрав цифру 3? Значить, ваше задумане має відбутися. Тут карта башні, це не система Таро, це система ленорман, вона говорить про справедливість. Значить, тут показано якусь емоційну прив'язку і показано наївність. Тобто ви на емоціях, ви на тій своїй наївності, на тому піднесенні надієтеся на справедливість вирішення питання. Ви це все пропускаєте через себе, через серце, як от дитина наївна, бачите, тут дитина, яка духу вірить, вона ручки до нього тягне, не знає, що то від нього чекати. Значить, який підсумок буде? Ви надієтесь на справедливе рішення. Тут треба подивитися підсумок.
І воно буде, бачите, ворота. Тобто ви вийдете, тут ворота як з пекла. Позитивно вирішиться, все вийде. Збудеться задумане ваше. Ви не дарма чекаєте на справедливе рішення. Отже, якось так. Дуже дякую всім, хто був зі мною. Спасибі, що дивитеся. Всього вам найкращого, хай все ваше задумане збувається.